З початку року на території Дніпропетровської області виникло сім тисяч вісімсот п'ятдесят пожеж, з них в житловому секторі тисяча вісімсот вісімдесят дві пожежі. По причині порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення виникло тридцять дві пожежі. На них загинуло чотири особи. Як приклад, першого дванадцятого двадцять третього року та двадцять другого одинадцятого двадцять третього року в Павлоградському районі виникла пожежа, де постраждала одна особа та двоє осіб загинуло. Також страшна трагедія сталася в Житомирській області, де по причині порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення загинуло троє дітей віком від двох до п'яти років. Тому нагадуємо основні вимоги правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. А саме, не допускається залишати печі, які топляться без нагляду, або доручати їх малолітнім дітям, сушити на печах одяг або інші горючі предмети і матеріали, розміщувати легкозаймисті та горючі рідини біля печей, користуватися печами, які мають тріщини, е, використовувати для топлення дрова, які мають е, довжину більше топливника. Головне управління Д С Н С України у Дніпропетровській області закликає всіх громадян не нехтувати правилами пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!